Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад Півдня України. Я Скульниченко Анжела і ми з півдня Одеської області. Сьогодні будемо готувати такі рогалики на основі вареної картоплі. Зараз покажу. Ось ми відварили картоплю. Ну, я скажу так, що я це все роблю на глаз. Тому що тут тісто, якби ви ніколи не вгадаєте, скільки треба. Але е, е, добре те, що його можна заморажувати. Ви зробили кучу тіста, виробили, скільки вам треба. Те, що залишилося, ставите в пакет целофановий і в морозилку. І все. Зараз ми будемо його переминати. Я його перемну і потім покажу. Так, ми ось перем'яли, поки картопля ще тепла, посипаємо сухі дрожді. Знаєте, так я б сказала, десь, можливо, тут десь біля, біля кіла картоплі. Не знаю скільки. Коротше, я так на глаз сиплю, ну, десь, мабуть, чайна ложка піде. Сухі дрожді. Ем, беремо в теплу картоплю, щоб вони розтали. Так трошки перемнемо. Знову трошки перемнемо. Ой. Так, зараз вб'ємо сюди яйце. Виймаємо яйце, е, посолила я трошки. І зараз почну вимішувати. Ну, відключусь, тому що не знаю, що його знімати, поки я буду місити. Е, вимішуємо тісто до тих пор, поки воно стане круте. Муку сипемо, сипемо, поки воно буде круте. Ну, зараз я покажу трошечки. Зараз просто руками оце треба перем'яти, оце разом з дрождями. Вона якраз така тепленька. Так, можна вже ставити на стіл, бо катається по тій досці. Воно тепле. Дрожді зараз розтануть тут в картоплі цієї. Трошки ще дрібочки залишились. Коротше, добре-добре переминаємо.
І потім вже додаємо муку. Ну, я вимішую, потім покажу, бо однією рукою зовсім, зовсім, зовсім недобре. І рука болить. Так, бачите, яка кучка картоплі, і зараз в кінці побачите, скільки в мене вийде тіста. Я додала ложку смальцю ось. Господи, що це таке? Бо щось воно геть таке пісне буде. І зараз буду вимішувати із смальцем. Все тісто готове. Бачите, воно повинно відставати і не повинно клеїтись до рук. Все тісто готове. Бачите, картоплі було трошки, десь половину більше стало тіста. І зараз ми його ставимо в тепле місце, і щоб воно трошки зійшло. Ну, як зійде, будемо потім далі робити.
Поехали.
Все, ми ось тісто виклали, як бачите. Обваляли його трошки в муки, зробили таку паличку з нього і поділили на приблизно на однакові кусочки. Зараз будемо кожен кусочок отак от обвалювати в муці і розкатувати, як це по-українськи, розкатувати такі от коржі будемо. Зараз я розкатаю, покажу вам, як це робиться, які вони повинні бути. Ну, я вже там поробила трошки рогаліків, вже перша тава сходить. Почала робити другу. Зараз почну розмішувати тісто. Бачите, я його порізала, і поки ось це стояло, бачите, воно вже всходить. Бачите, як всходить. Це дає багато чого всходість, це картопля варена дає. Це воно таке стає рихле. Ну, зараз кожна хазяйка знає, що коли. Зараз наведу вже на дальність. Тісто треба валяти в муці. Та не треба десь отак тут робити, щоб вам було видно. Ну, кожна хазяйка знає, хто працює з тістом. Так, робимо такі коржики, розкатуємо їх тоненькі, тому що тісто дрожджеве і воно буде всходити.
І бачите, коли такі е, невеликі частинки, то у нас буде виходити їх вісім штучок. Отак, якщо ви будете ділити там на більші куски, то у вас буде більший корж, тоді вам доведеться різати їх тоненькими, тоненькими, бо вони будуть длінні. Ну, хто робив, в принципі, рогалики такі з повидлом, то той знає. Начинка у нас ось ковбаса, зараз покажу. Так, ось у нас варена ковбаса. Це хто яку полюбляє. Це у нас, здається, салямі варена. Е, можна брати другу ковбасу. Бачите, її он порізала так. І такі, получаються, смужечки десь, ну, десь, в принципі, ну, по сантиметру десь. Десь більше, десь менше, де, в принципі, так десь сантиметр. Зараз побачите, як це буду все закручувати, як буду це все робити. Тут такий один сильно широкий вийшов, ми його зроб... з нього зробимо два вузенькі. Є такі ось колбаски, такі краї, вони тоненькі. І можна їх класти такі вузенькі. Знову тут у нас такий великий вийшов. Знову ми зробимо з нього два тоненькі вузенькі. Так.
Ну, знову я розроблю зараз останній корж, вже вироблю його і покажу, як воно все в кучки буде. Знову покажу тісто, розкатуємо таке, ну, тоненьке воно десь тут. От бачите, яке воно тут міліметра, мабуть, два-три всього, тому що воно, ви бачили, як воно сходить. Якщо будете товсте залишати, то воно просто буде, ну, сильно такі будуть здоровенні ці рогалики. Якби края не грають ролі, ви бачите, воно все завертається і воно таке тісто, що зробити з нього дуже рівне не вийде. Ну, ще раз ось показую ось колбасу. Ну, ріжете, як я показувала, навпіл, потім ще ось навпіл. Ну, в принципі, це можна вже, це я так спішила прикинути. Ну, тут теж будуть дві широкі, то краще зробити три. Бачите, тут такий получився вже коржик величенький, то краще зробити по три, тому що, ну, сильно будуть широкі вже. Тут можна дві, а тут знову буде три. І ось покажу зблизька. Кладемо ковбаску ось до її і закручуємо. Нічого тут такого нема. І ось кладемо і кладемо. І знову тут ця широченька, ось бачите, ковбаску на всю длину. І закрутили. Потім перекладу так. Бачите, ковбаска. І закрутили.
Ковбаска. І закрутили. Ну, зараз так я її закінчу вже. Ну, все, ми ось накрутили. Це вже друга тава вийшла. Скажу, що це ну, дуже смачна така штукенція. Колись пекла її для дітей. Давно вже не пекла. А це що сьогодні я таке згадала. Е, скажу, що по, е, по рецепту взагалі вони йшли з, зі шпротами. Але так як я шпроти не дуже полюбляю, я коли спробувала перш, перший раз, то мені не дуже сподобалось. Потім я не знаю, як це мені прийшло в голову робити їх з ковбасою. <coughs> З тих пір я їх роблю тільки з ковбасою. Ну і тісто я розкачую тоненьке. По рецепту там воно йде трошки товще. Ну, коли товще, то дуже виходить, знаєте, куча цього хліба зверху і, і, ну, і, і начинки мало. Зараз я взбила яйце і це все змащуємо яйцем тако добряче зверху. І ставимо в духовку, щоб воно сходило. Коли ви будете брати з морозилки тісто, якщо ви зробите тісто, воно у вас залишиться, ви його залишите в морозилці, то тоді не треба давати тісто, щоб воно сходило. Воно тоді буде тоненьке і буде більше таке схоже більш на, та що це таке? На дождьове, дождьово-пісочне таке. Мені з морозилки тісто більше подобається, ніж свіже, до речі. І воно таке якесь хрустяще виходить. Ну, дуже-дуже смачне з морозилки тісто. От спробуйте, навіть просто зробіть тісто. От воно коли взійшло, положіть його в кульок і в морозилку. І хоч би на другий день потім розморозьте і зробіть такі рогалики. Побачите, яке воно смачне. Перша тава вже в мене всходить в духовці. Зараз я покажу, які вже вони гарненькі повинні бути.
Так. Ну, зараз їх домажу вже. Все, ось повністю їх змастили і хай вони всходять. Зараз підемо глянемо в духовку, що робиться там. Дивіться, зараз які вони стали бочоночки. Бачите, війшли, як які гарнесенькі. О. І все, зараз ставимо їх на випікання. Ну, ставлю їх на двісті сорок градусів, бо зараз уже вечір і напруга вже не така велика, тому ставимо двісті сорок і будемо дивитися, скільки пройде часу. Ну, друзі, пройшло двадцять п'ять хвилин при температурі двісті сорок градусів, але нагадую, що це я печу їх ввечері, зараз, зараз вже майже десять годин вечора. Напруга в цей час, самі знаєте, дуже-дуже-дуже мала, тому пеклися при двісті сорок. Я думаю, що день при двісті градусах, ті ж двадцять-двадцять п'ять хвилин, і вони будуть готові. Гляньте, яка краса. Правда, гарячі зараз будуть. Так. Я противень смазала, змазала е, е, олією. Гляньте, які, бачите, ось. Красота. Пахнуть. Парує вон. Ще раз кажу, що е, це на перший день, коли такі вони, бачите, тісто війшло. Зараз я спробую їх розламати. Цей один. Подивимося, що воно тут робиться. Гарячий. А, тільки з духовки вийняла. А. Ось бачите? Так. Зараз наведемо. Ось бачите, яке тісто. Картопля дає тісто довго залишатися пухким і м'яким. Зараз я їх прикрию ганчірочкою і на ранок вони будуть м'ягесенькі-м'ягесенькі. Гляньте, краса яка, бачите?
Так що, друзі, пробуйте. Я в дописі під відео напишу склад, з чого це робиться тісто. В принципі, ну і так, в принципі, на глаз, як я казала, і, ну, і так на глаз напишу примірну пропорцію. Так що готуємо. Тут тісто, ну, не так важливо, ця і форма вся, бачите, цих кружочків, бачите, які вони гарненькі, вони сходять, які гарненькі виходять. Тісто воно за рахунок картоплі, воно завжди воно держиться два-три дні, воно буде м'яке, пухке і не буде засихати за рахунок картоплі. Ну, скажу, що держати в теплі не можна, ну, тільки за того, що картопля є. В холодильнику красота, потім у мікроволновці розгрі... розігріли і наче тільки вам з пилу жару з духовки буде. Скажу, що дуже смачна штука, що улітають як насіння. Возитися довго, тому що картоплю треба обварити, пом'яти тісто, поки взійде. Ну так, якби як я сьогодні це трошки зробила на два, на два противня, то не так то воно було й довго. Ну, а в кого сім'я, то це треба готувати набагато більше. Ну, зате вкусно, смачно. Ну, і так, як би сказати, що тільки колбаса купляється, так, в принципі, картопля, мука, нічого такого тяжкого нема. Одне яйце, трошки смальцю додала і дріжджі сухі. Ну, все, друзі, будемо готувати.